Розчарую прихильників такого собі, ну, не знаю, психолога, його вважають, чи блогера, Спартак Суббота його звати. Так от, на Спартака Субботу відкрили кримінальну справу. Правоохоронці розслідують використання Спартаком, ймовірно, підроблених документів про освіту, виданих на його ім'я. Про це повідомили в прес-службі Міністерства освіти і науки на запит видання «Громадське». Кримінальну справу на нього відкрили ще в квітні, а наразі Шевченківське управління поліції проводить досудове розслідування. Ну і відтак Субота може отримати штраф до 850 гривень, арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 2 років. Поки Спартак Субота в своїх соцмережах ніяк не коментував відкриття кримінальної справи проти себе, але нагадаю, що в квітні цього року психолог Ілля Полуденний зібрав дані про те, що Спартак Субота міг брехати про свою власне і кар'єру, і освіту, загалом про свою особу. А в ролику на своєму ютуб-каналі Полуденний поставив під сумнів цілу низку фактів про Суботу. Наприклад, йдеться про те, що майже 5 років Спартак публічно позиціонував себе як кандидат психологічних наук, але буцімто не мав цього ступеня. І також блогер працював в інституті когнітивного моделювання, який пов'язують з проросійською ОПЗЖ. Своєю чергою Субота намагався виправдатись, ну і відповідно заперечував той факт, що брехав про свою освіту, зокрема.